Я прошу, забудь эту тему, не занимайся провокацией. Еще раз повторяю, провокациям нет.
Вперше скандальної слави Олег Калашников зажив ще влітку дві тисячі шостого, коли разом зі спільниками напав на знімальну групу телеканалу С Т Б, яка фільмувала провладний мітинг під парламентом. Калашников грубо пошарпав журналістку, побив оператора та забрав касету з відеоматеріалом. А потім усміхався, як ніде нічого.
Горжусь, что в Украине такие талантливые, красивые журналистки. И мне крайне обидно, что она перебивает народного депутата.
Нардепом після цього інциденту Калашников пробув рік. Лише під тиском журналістів регіонал Забіяка не потрапив у виборчий список своєї партії на дочасних парламентських виборах.
Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося, настав для цього час.
Втративши мандат, Калашников почав активно опікуватися вулицею, організовував провладні мітинги, часто густо проплачені.
Ваш Олег Калашников!
Приміром, ось цю публіку позганяли на підтримку тодішнього кандидата на пост президента Януковича.
Я за него отдал свой голос. Я горжусь этим, потому что он наш президент. И мы
Не, я полностью солидарен с мнением с товарищем, то же самое, аналогично, аналогично.
Калашников не лишився осторонь, коли розпочався процес над тодішньою лідеркою опозиції Юлією Тимошенко. Просто під Печерським судом він організував щоденні мітинги, де вимагали ув'язнення Тимошенко. Влітку дві тисячі дванадцятого Калашников накручував звезену публіку під Радою на так званих мітингах за багатомовність, а по суті за надання російській статусу другої державної.
Вадим Колесниченко, приветствуйте! Народный депутат Украины, партия регионов. И как никогда нам нужно с вами единство!
Проте віддана робота з масами в інтересах провладної партії не допомогла Калашникову знову стати депутатом. До списку його не взяли, а в окрузі він програв. Коли почався Євромайдан, Олег Калашников був серед головних організаторів антимайдану в Маріїнському парку, звозив до столиці тітушок і відверто зневажав майданівців.
Накачанные наркотиками в истерическом оскале зверином рвутся к государственным учреждениям, рвутся к нам. Вот тут маргинальная кучка, вы все видите, слышите. Пускай пищат эти несчастные тараканы, а наша задача с вами идти вперед.
Саме через антимайдан Калашников поплатився життям, припускає колишній нардеп Тарас Чорновіл. Мовляв, це вбивство має кримський слід.
Тітушок, яких завезли вісімнадцятого по двадцяте число, це були кримські бандити, це був реальний криміналітет. І саме цим бандитам не заплатили гроші. Очевидно, вони змогли через якийсь період проникнути в Україну, добивалися повернення коштів, коштів не віддали. Калашников боргів не віддавав ніколи. Що він зро-, вони роблять після цього? Вони просто вбивають.
Колишні соратники неохоче коментують смерть Олега Калашникова. Багато хто з них нині за кордоном, дехто тепер навіть боїться за власне життя. Приміром, Михайло Добкін вважає, що його однодумця вбили саме через політичні погляди.
Как политическое. Это Олег был полностью безопасен для власти, он никак мог ни помешать, ни навредить.
Я имею в виду не только власти, наверное, и политическим своим противникам. Поэтому, скорее всего, с ним так поступили за его точку зрения. Он в социальных сетях не скрывал своего отношения ко многим процессам, происходящим в нашей стране.
Останній час Олег Калашников організовував святкування Дня перемоги в Києві. Не приховував, як тяжко йому тепер тут жити і працювати. Ось що він писав в одному з останніх листів.
Приветствую вас в эти праздничные дни и хочу поделиться происходящим в Украине. Открытый геноцид инакомыслия, угрозы физического уничтожения и постоянные грязные оскорбления за открытый призыв к празднованию семидесятилетия Победы в Великой Отечественной войне стали нормой в оккупированной нацистами сегодняшней Украине.
Олексій Сімаков, Дмитро Литвиненко та Марія Малевська. Програма «Вікна» С Т Б.